Він зателефонував і сказав мені, що бать, я пішов в лють. Я його запитався, кажу: сина, ти добре подумав? Все ж таки 20 років. Каже: бать, я не хочу ховатися, я не зможу людям в очі дивитися. Це було його чоловіче рішення, і я його поважаю. 21 грудня 23-го року, в той же ж день, як він зник з побратимами, моя дочка Світлана побачила фотографію, ну, пост побачила в Facebook, де побратими виклали його фотографію з підписю «Welcome to Valhalla». На другий день, 22 грудня, мені зателефонували з департаменту люті і повідомили те, що сталося з моїм сином.